Спортсмени з трьох областей України змагалися у різних видах спорту на фестивалі спорту, краси і здоров'я, який вперше пройшов у Ніжині.
Ми гордимося своїми спортсменами, спортсменами Ніжина, які здобувають перемоги різного гатунку, різного рівня, прославляючи наш рідний Ніжин, прославляючи Чернігівщину, прославляючи Україну навіть на міжнародних змаганнях.
У ці вихідні фестиваль народився, та організатори запевняють, йому бути щорічним.
Спочатку запланувалась одна концепція його проведення, а потім за місяць почалися ідеї. А давайте то, а давайте ще додамо танцювальний фестиваль, а давайте ще зробимо площадку, майданчик для баскетболу. І цей фестиваль почав обростати, обростати, як сніжний ком.
Кульмінацією першого фестивалю спорту, краси і здоров'я стало встановлення двох рекордів України.
Те, що ми сьогодні бачимо, ту кількість людей, які вийшли сьогодні підтримати в свій вихідний день. Багато хто міг би займатися іншими справами, відпочивати банально вдома. Ми бачимо, що все-таки в Ніжині дуже багато активних людей. І молодих людей, і дорослих, і вже в поважному віці. Тому я однозначно переконаний, що цей фестиваль буде традиційним, щорічним, і наступного року ми з вами тут побачимо ще більше людей.
Учасники фестивалю радо привітали найстарішого водія України. Анатолію Грищинському виповнилося цьогоріч дев'яносто шість. Як знайдуться документи за тридцять дев'ятий рік, коли пан Анатолій розпочав роботу водієм, він стане ще й рекордсменом з водійського стажу – сімдесят сім років.
Я ж передвигаюсь только при помощи машины, чтобы купить продукты. Еду на кладбище к жене. Человек, не труд... не, который не трудится, это живой труп. Пока живешь и хочешь жить, надо трудиться.
Супроводжував ветерана Другої світової ветеран нинішньої, неоголошеної і, на жаль, незакінченої війни Євген Луняк. Двох бійців різних поколінь об'єднує викладацька робота у Ніжинському державному університеті імені Гоголя. Адже поважний рекордсмен – кандидат економічних наук, свого часу викладав економіку і філософію.
Коли він дізнався, що я і мої товариші були там, на сході України, він ставиться до нас з повагою і Він розуміє, е, розуміє, що ми були на справжній війні.
Юне покоління представляв другий рекордсмен Ніжинського фестивалю. А двадцятиоднорічний Костянтин Муходєєв також пов'язаний з славетним навчальним закладом. Він студент четвертого курсу природничого факультету. Щоби забезпечити себе, у нічні зміни підробляє на Ніжинському консервному заводі. Юнак дуже цілеспрямований, і навіть хвороба, що могла призвести до інвалідності, не зупинила тренувань.
Было по шесть тренировок, это каждую неделю, это точно было. Эта диета была строгая. Мельчайшие подробности, во сколько ложишься, во сколько встаю. Э, Очень похудал, потому что очень много бегал. Э, На разминке, э, после заминку делал. Э, Ну, ж- очень много э, с- сошло.
Русланчик, мы тебя поддерживаем.
А, Спасибо.
Щоб зареєструвати своє досягнення, потрібно сплатити тринадцять тисяч гривень. Костянтин безмежно вдячний анонімному благодійнику, який не тільки допоміг матеріально, а й підтримав доброю порадою. Десять років тримався попередній рекорд – дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять присідань за годину. Костя ж присідає три тисячі тринадцять разів. Але тепер упродовж години присів три тисячі двадцять разів на очах у здивованих земляків. І на цьому зупинятися Костянтин не збирається.
Я думаю, э, осмелиться пойти на мир. Вот так. На книгу рекордов Гиннесса.
Свій рекорд він присвятив матусі.